Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А що саме ми будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Вірно, зайчик. Сьогодні ми будемо робити аплікацію зайчика з ялинкою і морквинкою. Для роботи нам потрібні аркуш білого, фіолетового, коричневого, помаранчевого та зеленого кольору, фломастери, ножиці, паперові серветки, клей П В А або клей-олівець та пензлик. Перед тим, як ми почнемо працювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко волохате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Для тулуба ми вирізаємо з білого паперу круг діаметром три з половиною сантиметри. Для голови і вушок ми вирізаємо чотири кружечки діаметром півтори сантиметри. Для лапок та хвостика ми вирізаємо з білого паперу шість кружечків діаметром один сантиметр. Для ялинки ми вирізаємо чотири круга діаметром два сантиметри. Для стовбура ялинки ми вирізаємо один круг коричневого кольору діаметром два сантиметри. Для морквинки нам потрібен круг помаранчевого кольору діаметром два сантиметри. Та для листочка зелений круг діаметром один сантиметр. Починаємо нашу роботу. Для початку ми виготовимо тулуб нашого зайчика. Беремо круг діаметром три з половиною сантиметри і складаємо його навпіл. Розгладжуємо лінію згину. Тепер будемо виготовляти голову нашого зайчика. Нам потрібні два круги діаметром півтори сантиметри. Складаємо їх навпіл і розгладжуємо лінії згину.
Тепер виготовимо вушка. Беремо два круга білого кольору діаметром півтори сантиметри. Складаємо їх навпіл і розгладжуємо лінії згину. Тепер виготовимо лапки і хвостик нашого зайчика. Для цього нам потрібно скласти навпіл кружечки білого кольору діаметром один сантиметр. Не забуваємо розгладжувати лінії згину. Тепер ми виготовимо гілочки для нашої ялинки. Беремо круги зеленого кольору діаметром два сантиметри та складаємо їх теж навпіл і розгладжуємо лінію згину. Гілочки готові. Тепер зробимо стовбур нашої ялинки. Беремо круг коричневого кольору діаметром два сантиметри і складаємо навпіл, розгладжуємо лінію згину. Виготовимо морквинку для нашого зайчика. Беремо круг помаранчевого кольору діаметром два сантиметри і складаємо його навпіл. Розгладжуємо лінію згину. Тепер розкриваємо і погляньте, складаємо ось так до серединки одну сторону і іншу. У нас вийшов ось такий трикутничок, ніби морквинка. Тепер зробимо листочок для нашої морквинки. Беремо круг зеленого кольору діаметром один сантиметр. Складаємо його навпіл. Тепер розгибаємо і теж складаємо у вигляді трикутничка. Ось так. Розгладжуємо лінії згину. Ось і наша морквинка готова. Перед тим, як ми почнемо склеювати всі деталі, беремо круг коричневого кольору, який ми приготували для ялинки, розгортаємо його і згибаємо трошки більше, ніж серединка. З одного боку, ось так, а тепер з іншого.
Стовбур для нашої ялинки готовий. Також беремо два кружечки білого кольору для вушок, розгортаємо їх і складаємо так само, трошки більше, ніж до серединки. В одну сторону і в іншу. Вушка для нашого зайчика готові. Беремо клей П В А або клей олівець і склеюємо всі деталі. Для початку промазуємо половинку тулуба, закриваємо наш кружечок, беремо серветочку і притискаємо. Тепер склеїмо деталі для нашої голівки. Так само розкриваємо, промазуємо тільки половинку нашого кружечка, закриваємо і притискаємо. Так само ми промазуємо клеєм всі кружечки для хвостика і лапок нашого зайчика. Відкриваємо, промазуємо половинку, накриваємо іншою половинкою і примакуємо. Тепер проклеїмо вушка нашого зайчика. Відкриваємо їх і промазуємо лише частинки, які ми загибали зліва і справа. Раз і два. І примакуємо. Тепер проклеїмо деталі для нашої ялинки, її гілочки. Відкриваємо зелені кружечки і промазуємо половину нашого кружечка. Примакуємо серветочкою. Так само відкриваємо стовбур нашої ялинки і промазуємо бокові сторони, які ми загинали, до серединки. Примакуємо серветочкою. Нам залишилось зробити морквинку для нашого зайчика. Беремо круг помаранчевого кольору і промазуємо бокові частинки, які ми загинали.
І листочок нашої морквинки. Так само. Закриваємо і притискаємо. Ось і готові усі деталі для нашої картини. Викладаємо всі деталі на фіолетовий фон і приклеюємо. Домальовуємо нашому зайчику очі, носик і ротик. Наша робота готова. Ось така аплікація зайчика з ялинкою і морквинкою вийшла в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!